Перехід на зимовий час в Україні відбувається щороку в останню неділю жовтня. 2023 року українці перейдуть на зимовий час 29 жовтня о 4 ранку. Стрілки годинника потрібно буде перевести на одну годину назад. Не забувайте, що більшість електронних пристроїв перейдуть самостійно, але механічні або не під'єднані до інтернету пристрої необхідно переводити вручну. Восени переведення годинників найчастіше сприймається організмом трішки легше, адже з'являється можливість на одну годину довше поспати. Однак адаптуватися під новий час все ж доведеться. Для цього лікарі всього світу радять наступне. За тиждень до переведення нормалізуйте свій сон, частіше гуляйте на свіжому повітрі, відпочивайте, не допускайте сильного стресу, краще стежте за харчуванням. Крім цього, фахівці радять звернути увагу на медитацію, різноманітні дихальні практики, йогу. Вони чудово допомагають розслабитись та краще підготуватися до зміни часу. Вперше переводити годинник запропонували 1784 року. Це зробив посол США у Франції Бенджамін Франклін. Винахід переходу саме на літній час приписують англійцю Вільяму Уілету. В Україні ж годинник переводять від 1981 року.